60 діб СІЗО. Таку міру запобіжного заходу обрали для працівника Кіровоградської прокуратури, який цими вихідними в обласному центрі збив 17-річного хлопця. З місця ДТП водій втік і залишив юнака помирати на дорозі. Нині вже встановлено, що помічник прокурора керував автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Сам він свою провину не визнає. Деталі цієї справи в наступному сюжеті.
Ось те місце, де напередодні загинув 17-річний Олександр Богатирьов. За добу після трагедії тут й досі розкидані осколки фар автівки «Міцубісі», яка збила юнака. Водій втік з місця пригоди та залишив помирати Олександра прямо на дорозі. Від потужного удару від автівки відлетів номерний знак, за яким і знайшли винуватця трагедії. Загиблий – учень 11 класу однієї з місцевих шкіл. Сьогодні на місце трагедії прийшли його родичі та друзі. Вони й досі не можуть повірити, що хлопця немає в живих. Родичі вимагають найжорстокішого покарання для водія.
В один миг полностью все забрал он у меня, понимаете?
Человеку просто надо расстрел. И я желаю, чтобы у него сына забрали, так, как и забрали у меня брата, у моего папы сына нашего, чтобы у него в семье такое горе случилось.
За словами сестри загиблого, Олександр зупинився посеред дороги, аби пропустити машину, яка летіла з великою швидкістю. Втім, керманич хлопця не помітив. Постраждалого іномарка протягнула кілька десятків метрів.
Он вот так тянул, он даже кроссовки потерял, все носки у него счесанные были, он полностью пятки все счесаны. До какой скорости это надо было его так тянуть, чтобы счесать человека носки, вообще полностью вся одежда счесанная. Как это так тянуть? Неужели, блин, ну это же ребенок, он же совсем у нас был маленький. Нашего Сашке 40 килограмм.
Втративши номерний знак, чоловік вирішив по нього повернутись, пересівши на інше авто.
Там на нем живого места нет. И потеряла еще номерной знак. И та сволочь еще посмела вернуться на место, потому что она потеряла свой номер.
Тим часом винуватця аварії вже затримали. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть людини. Прокуратура від суду вимагає максимального покарання.
Як з'ясувала перевірка, за кермом автомобіля дійсно знаходився працівник міської прокуратури. Одразу було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі.
Звинуваченому 32-річному помічнику прокурора Анатолію Душинському обрали запобіжний захід 60 діб у слідчому ізоляторі на той час, поки буде йти розслідування. Втім, родичі та друзі загиблого у справедливість не вірять, тому прийшли під стіни суду.
Просим того, чтобы его посадили, чтобы ему просто так не прошло и чтобы он не откупился за деньги. Потому что деньги – это деньги, а жизнь пацана теперь не вернуть.
Прокуратура ж обіцяє, що зробить все, аби винуватець аварії отримав справедливе покарання.
Буде по справі постановлений обвинувальний вирок, я в цьому впевнений. Він буде справедливим. Я вважаю, що людина повинна нести за це покарання. Те покарання, яке передбачено законом.
Адвокат обвинуваченого від коментарів відмовився.
Пряма заборона КПК, тому без коментарів.
Прощання з загиблим Олександром Богатирьовим відбудеться завтра. Віра Шестакова, Ігор Токар, Сергій Баранюк, Ілля Зільонкін. День за днем.